Вітаю, друзі, 6 липня. На наступному пленарному тижні, тобто з понеділка, парламент знову вже 16-й раз проголосує антиконституційну постанову за продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Наголошую, продовження воєнного стану та загальної мобілізації відбувається в порушення Конституції, яка, як сказав диктатор Володимир Зеленський, висить на цвяшку, тобто на паузі, на цвяшку в його клозеті. Ну, точніше, спочатку РНБО прийме пропозиції, а потім вийде указ президента. Він їх внесе законом, і потім Рада їх проголосує, схвалить. Тобто Зеленський прикриває свою дупу. Зелену дупу прикриває, розуміючи, що укази антиконституційні, він прикриває їх рішенням РНБО, яке до тієї дупи ж дверці, і парламентом. А зелені гниди в парламенті, як на піаніно, голосують, і ніхто навіть питання не задає. Відповідно, знову на 90 днів 7 серпня 2025 року до 5 листопада 2025 року в Україні буде продовжено воєнний стан. Коли саме, яка процедура і що буде з місцевими виборами, вони планово мали б відбутись в жовтні цього року, будемо говорити з вами. Воєнний стан, зрозуміло, обстріли. Найближчими місяцями армія Російської Федерації намагатиметься оточити Покровськ та з заходу обійти укріплену лінію Збройних сил України. Сьогодні армія Російської Федерації просунулася біля Попового Яру, Ялти, Толстого та Веселого в Донецькій області. Крім того, б'ють по інфраструктурі, б'ють по військовим, цивільним, громадянським об'єктам, б'ють по ТЦК. Але удари по ТЦК – це окрема тема, і ми проговоримо її за декілька годин.
А зараз продовження воєнного стану. Замість введення стану війни, який спростив би, налаштував би країну дійсно на воєнний лад, залишають воєнний стан в 16 раз. При тому, для чого? Стан війни змусив би розібратись, де союзники, де вороги, де країни нейтральні. Стан війни протрезвив би суспільство. А тут і воюємо, і не воюємо, і гроші колядуємо. Ходять по світу Зеленський, його зелені гниди, колядують кошти на війну і самі їх розпилюють і розкрадають. І це легко робити при воєнному стані, і відповідальність перекладувати. На цьому ж тижні хочуть Кабмін поміняти. Для чого? Поговоримо. І фактично встановивши диктатуру, узурпувавши владні повноваження, так як у Зеленського вони скінчились уже. Зараз продовжують знову воєнний стан і відтерміновують вибори місцеві. Ну, з одного боку, логічно, як їх можна провести в такій ситуації, тим паче президентські не провели, парламентські, а ти тут, Ігор Володимирович, про місцеві потякаєш. Та справа навіть не в виборах, а справа в іншому, в посиленні узурпації, яка відбудеться слідом після того, як будуть відтерміновані місцеві вибори. Мої джерела в Офісі президента розповідають, що дата відтермінування місцевих виборів стане датою відліку кінця повноважень як мінімум для трьох міських голів. Трьох міських голів, які незручні для Банкової, посади яких дозволяють впиляти величезні кошти, і тому їх усунути, поставити воєнні адміністрації. І таким чином узурпувати ще більше владу, розтоптавши місцеве самоврядування. Оце план Володимира Зеленського і план зелених гнид. Які це міські голови? Давайте розбирати. В першу чергу це міський голова Києва Віталій Кличко.
Відібрати Київ у Кличка – давня мрія зелених гнид. Вони просто сплять і бачать. Чому? Тому що навіть в мирний час з фінансової точки зору депутатом Київміськради було інколи вигідніше бути, чим депутатом парламенту. Усвідомте. Потоки, величезні кошти, міський бюджет і так далі, і так далі. Можливості пиляти, викинути людей Кличка, поставити на схеми своїх людей і на потоки. Оце от завдання. І для цього туди спустили Ткаченка, а тепер хочуть прибрати Кличка. Мер Дніпра Борис Філатов, також місто-мільйонник, хоч і майже прифронтове, по якому дуже й дуже сильно прилітає, але місто цікаве з фінансової точки зору, з точки зору бізнесу, з точки зору ресурсів. І давно хотіли подвинути, так як і Кличка, Філатова, але більшість в Раді, війна на дворі, тому все відкладають і відкладають, а тут бац, і така нагода. Вони просто оголосять, скажуть, ваші повноваження закінчились. Нєх бюджет теребить, нате вам воєнну адміністрацію, а ви на вихід. Враховуючи безпреділ, який вже не раз відбувався в Дніпрі, починаючи з позбавлення громадянства Геннадія Корбана, закінчуючи рядом кримінальних проваджень, такий сценарій видається дуже реальним. Ну і звичайно, Одеса мама. Усунути Геннадія Труханова. Ну, з одного боку, з кожного утюга кричали, в нього російське громадянство. Але Зеленський не позбавляє його українського, не відсторонює, нема кримінального провадження. Значить, брешуть. Або довести толком не можуть. Або, можливо, бояться, що усунення Труханова може спричинити якісь хвилювання в регіоні. Підчищають людей, близьких до нього. Його часто бачать на острові, в головній будівлі Головного управління розвідки. Кажуть, що там є люди, які йому Протекцію складають. І протекцію досить серйозну, яка навіть від Банкової може захистити. Але бажання повністю перебрати керівництво всієї інфраструктури перлини біля Чорного моря, воно непереборне. І Труханов також знаходиться в так званому розстрільному списку мерів, яких хоче зіжрати зелена влада. Є ще більші, менші. Прибіжать зелені гниди з парламента, скажуть, той мер не такий, отакий не той, отой не той. Давай ми поставимо свою зелененьку гниду там на воєнну адміністрацію, будемо пиляти, вам в Київ долю заносити. Коротше, кому воєнний_стан, мобілізація, бусифікація на вулиці, людоловство, війна, кров, бруд, лайно. А кому посади, воєнні адміністрації, знищення місцевого самоврядування, узурпація влади і побудова диктатури. І врятувати, зупинити це все може тільки одне – повернення миру на нашу українську землю і припинення війни. Як це зробити, я казав вже не раз. Зараз примушують до мирних перемовин. Треба йти, змінювати спочатку владу, бо Зеленському ніхто не вірить. По Конституції передавати її в парламент. Парламент обере виконуючого обов'язки президента, спікера, звернуться до Трампа і за його посередництвом починати перемовини, зупиняти війну по лінії фронту, рятувати країну. Бо до 5 листопада буде кровава осінь. Будуть залиті кров'ю вулиці українських міст. Отакі обстріли, як були по Києву, удари по іншим містам. Вони виснажують і без того загнану економіку нашої країни. Вони виснажують наших людей, вбивають наших людей. Ми втрачаємо щодня території. Заради чого? Заради того, щоб зелені дупи грілися у владних кріслах, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Диктатура паде. І будемо жити.